Мотивація, шалена мотивація. Тобто військовослужбовець должен розуміти, якщо він фаховий військовий, то навіть в Європі або в Україні його середня зарплатня буде становити під час війни десять тисяч доларів, у мирний час там п'ять, сім, десять тисяч доларів. Тобто військовим треба бути за призовом, за розумінням, що якщо ти військовий, то ти, а, забезпечена людина, твоя родина має всі е, пільги країни, навчання дітей в будь-якому закладі Євросоюзу або Сполучених Штатів, повний соціальний пакет, медицина. Тобто саме так ми зможемо заставити молодь зрозуміти, по-перше, що війна неминуча і не ми причина, а причина Росія, яка не збирається залишати в спокій нікого. А по-друге, якщо він вибирає собі шлях військового, то він заможня, забезпечена людина, його діти їм пишаються, його діти живуть заможня, його родина живе заможня. Тобто це свідомий вибір мужчини, чоловіка.